Їжак – нічний хижак. Він невеликих розмірів, з коротким хвостом. За ніч він проходить інколи до трьох кілометрів. Їсть жуків, дощових черв'яків, жаб, ящірок, змій, мишей, ягоди, жолуді, спілі яблука, груші. У випадку небезпеки згортається у клубок, притуляє голову до черева і втягує лапки і хвіст під себе. Голки – це видозмінене волосся, розміщене тільки на спині, а мордочка і живіт вкриті звичайним хутром. А чи замислювалися ви над тим, куди діваються їжачки взимку? Або що вони роблять в той час, коли за вікном лютує зима? Важливим етапом підготовки до зими для їжаків є вибір місця зимівлі, адже від нього залежатиме, чи перезимує він, чи ні. Найчастіше вони обирають глибокі нори на глибині до метра або й більше. Їжаки не завжди заселяються в готові нірки, бо часто самі їх створюють. Їжачки живуть поодинці. Згодом їжачок починає линяти. Цей процес неабияк важливий на зиму, адже дозволяє змінити стару шкіру на нову, більш пристосовану до зимівлі. За місяць до впадання у сплячку їжаки перетворюються на справжніх ненажер. Вони їдять значно більше, ніж зазвичай, набирають вагу і перетворюються на справжніх товстунчиків. Жир допомагає їм легше перезимувати. Перед сплячкою раціон їжаків включає в себе різноманітних личинок, жуків, жаб, черв'яків, ящерок, змій, яйця птахів та навіть гризунів. Після того, як їжачок від'ївся, він в своїй нірці, яка була підготовлена ним раніше, починає залягати в сплячку. Їжачки гарно маскують вхід до своєї нірки, закидаючи його сухим опалим листям. Сплять вони, згорнувшись у клубочок. Найкраща зима для їжаків – це та, коли багато снігу, бо він дуже добре зберігає тепло у нірці. А малосніжна зима підвищує ризик не перезимувати. Діти, то як їжачок готується до зими?